Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас в роботі такий крутий та цікавий проект. Це Джип Вранглер, вже не стоковий, ліфтований, на спеціальних колесах. І клієнт до нас звернувся з проблемою, що незручно паркуватись, незручно навіть для питання офроуду, тому що для таких автомобілів дуже важливо бачити перешкоди перед собою, куди вони їдуть та на що вони їдуть. І так, що ми виконали для вирішення цього завдання? Ми підібрали обладнання, це круговий огляд 360 та заміна головного пристрою магнітоли, як ви любите її називати. А головний пристрій з повним функціоналом Android планшету. Тут і бездротовий Apple CarPlay та Android Auto, можливість встановлення любих додатків, YouTube, Waze, навігатор. Загалом любі додатки, які є в Play Market, ви можете поставити. Потужності тут вистачить магнітоли на любі ваші побажання, мультики, ігри і так далі. І встановили камери 4 штучки 360. Ви можете побачити, є кастомні рішення в питанні переднього бамперу, в питанні заднього бамперу і місце розташування цієї камери, тому що там висить п'яте колесо, запаска. Ми робили там кастомний крепіж під камеру. Це ви зараз все можете побачити. Як результат, у нас 360 огляд, у нас видно виворіт коліс, як ми можемо пересвідчитись, що також дуже зручно в питанні офроуду. Все елементарно, автомобіль заводиться, вмикається задня передача, так само можна і примусово. І в нас всі чотири камери показують, і задня достатньо велика, з якістю Full HD показують все, в принципі, що відбувається навколо автомобіля. От. Тому, друзі, звертайтесь до нас, ми так само з легкістю, з радістю виконуємо ці завдання під вас і будете з кайфом їздити на своїх крутих автомобілях.
Підгонів, як не ламай.